Про останні і цікаві новини коротко. Сьогодні, у суботу, 14 грудня, парламент Південної Кореї проголосував за імпічмент президента Південної Кореї Юн Сок Йоля. За це проголосувало 204 депутати, 85 були проти, 3 утримались і 8 бюлетенів були визнані недійсними. Всього в парламенті Південної Кореї 300 депутатів. Тепер рішення за Конституційним судом, який має визнати це рішення законним чи незаконним протягом 180 днів. Поки що тимчасово виконує обов'язки президента прем'єр-міністр Південної Кореї. Якщо суд визнає імпічмент законним, то це стане другим випадком в історії Південної Кореї, коли президента звільнили через імпічмент. Перший раз це було в 2017 році. Принц Ендрю, брат короля Чарльза III, вчора, 13 грудня, в п'ятницю, був на шпальтах всіх газет Британії через свого друга бізнесмена, якого звинувачують у шпигунстві на користь Китаю. В четвер Лондонський суд затвердив рішення, визнав його законним рішення уряду, який заборонив в'їзд цього бізнесмена у Велику Британію. І ще одна, на мою думку, цікава новина. Вчора міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю місцевому приватному телеканалу заявив, що це Туреччина попросила і Іран, і Росію не втручатись у Сирію, коли повстанці почали свій похід 27 листопада, свій наступ. Насправді це цікаво. Ну, міністр закордонних справ Туреччини сказав, що вони повідомили Росію і Іран, що зараз нема жодного сенсу це робити і знову якимось чином спасати режим Асада. Бажаю вам всім вдалого дня.